Добрий день, шановні друзі, підписники каналу і не підписники. Якщо ще не підписники, то підписуйтесь. Так от, дивіться, це в нас гектар поля, у нас тут посіяна соя. Е, пізніший сорт, можливо, він не такий пізній, але суть в тому, що, як і всіх цього року, в нашому регіоні були паршиві сходи, не було достатньо вологи, і є поодинокі зелені стебла, зелені стручки. Зараз ми таку манірочку назбираємо сої, будемо міряти вологість. Якщо вологість буде пасувати, все буде добре, бо, як видно, сонечко вже хмари розігнало, починає теплішати. Сьогодні передають плюс дев'ятнадцять градусів тепла. Погода має сприяти тому, щоб сьогодні її змолотити, і вологість має сприяти тому, щоб вона лежала в нас вдома. Будемо ховати цю сою, тому що всі знаєте, яка зараз ціна і що робиться з цінами. Ціни впали практично вдвічі з початку жнив сої. Ну, що тут говорити? Будемо бачити, будемо бачити по ситуації, відштовхуватись від того. Ти знімаєш?
Це змолотим.
Так, це змолотимо. Получається. Почекаємо ще тиждень, може два. Бо після того, як подискували, пройшлися диском плугом, ось видно, повилазив пирій. Там, де-не-де є будячок. Ну, тут вон берізка вилізла, плететься. А вон там видно поле, дивіться, е, за цим наступне. Там взагалі, як, як будто зійшла пшениця <laughs> озима. А це просто здисковане поле. Його там два роки ніхто не обробляв. Здисковане поле і посходив пирій, посходило зілля. Тому молотимо сою, чекаємо тиждень, можливо, два, щоб воно більше все попроростало, цей бур'ян. І ми його все скропимо раундапом, гліфосатом. І будемо тут або дискувати, або глибока оранка на зиму. От результат пізніх сходів паршивих через е, брак вологи. Е, стебло витикнулось, все добре. Бульбашкові бактерії, як бачимо, присутні. Азот накопичують. Але вона ж вилізла десь взагалі серед літа. Бо стручки, стручки, вони тільки там починають де-не-де зав'язуватись. Вона десь перецвіла буквально не так давно. І що, і як робити, що робити? Треба молотити.
До речі, у нас тут інший сорт сої. Про це теж треба відзначити. Ми брали першу репродукцію, купували. Чим вона характерна? По-перше, це ГМОшна соя, але бачите, очко, очко оце в неї в зернятку, воно не темного кольору, не чорне, воно більш таке коричневе. Така соя, це соя називається МАКСИМУС сорт. Така ще подібна є мого швагра. Канзас тільки називається. Бачите? Коричневе. І вона кущиться. Характерна тим, що вона кущиться. Добре видно, наприклад, на ось цьому стеблі. Ось тут видно. Центральне стебло, від нього йде ще одне, ще одне. І ось так само тут. І на них стручки. Що б ми без тебе, Лакі, робили б? Давай, давай, ще трошки нам осталося. Сюди сип, сюди сип. Цю хоч взяти? Ну, бери цю. Буду коментувати свої дії. Самий, самий китайський <laughs> цей вологомір. Мабуть, що всіх такий. Ну, не такий, подібний. Ну, але добре, що не треба чотириста грам, як на ці точні. чотириста грам налупати сою руками, то трохи довго і цей. Засипаємо. Ще трошки треба. Зараз ще трошки додамо. І далі вам знімемо, як ми міряємо. І так, момент. Момент істини. Момент вологості. Якась вона така раба. Що це з нею? Не знаю. Чикс. Так, видно? Зерно соя тест. десять і чотири.
Після комбайна буде.
Після комбайна буде, ну, ще плюс півтора.
Може і два.
одинадцять дванадцять.
Нормально.
Нормально, зважаючи на те, що зараз у нас... Зараз у нас скільки годин? Сьогодні зранку був великий туман. І зараз одинадцять двадцять. То і передають плюс дев'ятнадцять на сьогодні, то вона ще підсохне, якраз сонечко виходить. Добре є. Я думаю, що
Сьогодні у нас друге жовтня.
друге жовтня. Думаю, другого жовтня і будемо молотити. Вчора було свято, відпочивали всі, велике свято, всіх з прошедшим святом, причетних і непричетних, всі причетні до цього свята. А сьогодні будемо працювати. Ось і настав час молотити сою. Тесть поїхав комбайном. Я на цьому апараті. Трохи тесть від мене відірвався, бо я чистив землю, возили, чистив прицепа. Доїжджаємо до поля і починаємо молотити. Ну ось, будь ласка, сорт сої Максимус. Але ж видно, що де-не-де, так само як в полі. Ось видно, бачите, така рижа. Риже таке стебло, це вже не Максимус. А ось це сиве таке, оце Максимус. І тут перший стручок починається високо. Так як говорив попередній, на відстані десяти-дванадцяти сантиметрів. Ось, будь ласка, після комбайна. Пройшов комбайн. І от де риже, де та інша соя. Десь, десь попад-, попалася інший сорт сюди. Тут є стручок, лишається після комбайна. А де ось та соя? Забирає. Немає бобів на цьому, на полі. Стручки вище починаються. Іде, о, знов та рижа, бачите? Інший сорт. А сорт сої Максимус забирається повністю комбайном все з поля. І так скрізь. От. От такий от цікавий сорт. Так, вже на полі. Поки Сергій Михайлович молотить. Пішов подивитися, що ж тут вже посіяли таке цікаве на полі агрофірми. Як я дивлюся, а то пшениця. Думаю, прийдеться розгортати, щоб подивитися, що в рядочку. Як я дивлюся далі, а та пшениця Половина зверху. Йолки-палки. Походу сіяли. Походу сіяли без агронома чи що? Що це таке? То це несерйозно. Геть несерйозно. Да. Ну, таке буває. Добре, молотим. Поки погода, бо щось так хмуриться. Дощу на сьогодні не передавали, але погода може зіграти свою гру. Так. Там маленька дирочка, то затулили мішком. Не мали часу приварити. Перший бункер. Сипем. Ну. А пилюки, йолки, палки. Так, що я можу сказати? Є зелені стручки, не без того. Ще раз кажу, з паршивими сходами, але що ж робити, як там далі погоди не передають, треба молотити. Ось така от соя. Хороша, крупна. Молотим далі. Мій провтик. Сідає батарея один відсоток. Тож, ми молотимо, а далі буду знімати вже, як буде воно вдома в ангарі. Бо зараз відчуваю, що він все-таки виробиться в мене той телефон. Але як приїду додому, дасть Бог, погода витримає, змолотим, та й тоді дозніму. Так, сою ми вже змолотили, висипали вдома. От вона вже тут лежить, наша соя. Ну що можна сказати? Нормальна соя. Нормально сипнула в порівнянні. Ну, дивлячись, з чим порівнювати. Кому буде цікаво, напишіть в коментарях, напишу, скільки сипнула. Зараз щось будемо трохи перевівати таким апаратом. Ще потім треба буде вам зняти обзор на нього. На того дракона віялку. Та й таке. Отаке воно молотіння, таке воно сільське господарство. Що тут казати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будемо знімати далі вам відео.